Пошла, пошла, пошла на меня, наступай, наступай, наступай!
Необычное поздравление для женщин из Бердянского погранотряда подготовили их сослуживцы. Дамы начали отмечать восьмое марта еще третьего на полигоне в Бердянском районе. Условия максимально приближенные к боевым.
А остальные Перевести переключатель огня в крайнее нижнее положение. Не крути оружие. Сюда оно направлено всегда.
Так, в нашому Бердянському прикордонному загоні проходить багато служб жінок військовослужбовців з нагоди проведення свята Міжнародного прав жінок та миру. Командування прикордонного загону організовано проведення змагання зі стрільби зі стрілецької зброї з автомата Калашнікова, кулемета Калашнікова та пістолета, де жінки, наші військовослужбовці, покажуть своє, свою вправність у військових науках.
Учения проводят в форме соревнований, и победительницам начальство пообещало серьезную премию. Однако, как нам рассказали женщины, э, для них главное — это совершенствовать свои боевые навыки. Ведь они занимаются непростым делом, защищают Родину.
Да.
Е, Жінки е, завжди були берегинями, е, берегинями сім'ї, роду і миру. Е, І м, е, не е, от, восьме березня це щ- е, вважається е, жіне- жіночим днем, але ще й день миру, день е, з- захисника. Я, щ- я вважаю, що жінка, жінка – це захисник України.
Женщинам тоже, думаю, стоит защищать родину. Довольно-таки спокойно работается в мужском коллективе. М, Обстановка довольно-таки спокойная, все стабильно проходит. То есть, ну, бывают какие-то там курьезы, но это все довольно-таки все нормализуется.
А до службы чем вы занимались?
В больнице работала.